Читаючи різні статті в інтернеті, я наштовхнувся на досить проблематичну тему, яка сьогодні хвилює наше суспільство: це тема алкоголізму. І всі знають, що бути алкозалежним, курцем і наркоманом дуже шкідливо. Але чимало людей сьогодні вживають алкоголь і не можуть позбавитися від цієї шкідливої звички. Якщо провести широкі опитування і запитати пересічних громадян, чи вживають вони алкоголь, то близько 90% людей скажуть, що, на їх думку, не шкодить іноді випити пива, вина або чогось міцнішого. Алкоголь, на їхню думку, створює приємний настрій, знімає психічне напруження, приносить полегшення, забуття. Це поширена точка зору. А що таке алкоголізм? Як він впливає на здоров'я людини? І чи є вихід позбавлення від цієї хвороби? Як можна це перемогти? Поговоримо про це у програмі Біблія Свідчить. З вами я і ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте! Алкоголізм це важке захворювання, для якого характерно виражена тілесна і душевна алкогольна залежність. Ця залежність пояснюється включенням алкоголю в процес обміну речовин, який відбувається в організмі. Однією з найчастіших причин появи алкоголізму є психічний розлад, наприклад, депресія. І як депресія може ховатися під маскою звичайного поганого настрою? Також алкоголізм здатний приховувати в собі причину хвороби психічний розлад, причому це не завжди депресія. Детальніше про проблему та вирішення алкоголізму нам розповість психоаналітик, який неодноразово зустрічався з цією проблемою. Термін алкоголізм можна описати як завісимість завладіваючій життю, як парабащення, як пристрастіє пагубне. Медицина називає його як болезнь. Но алкоголизм это бесполезный ярлык, потому что оно не описывает саму суть этого термина. Идея болезни была выдвинута Биллом Уильямсом в 1930-е годы. он был создателем общества анонимных алкоголиков. Этот термин не был источником, подтвержден исследованиями. Он был основан на том, на его уверенности, что э, понимание пьянства как болезнь позволяло мужчинам и женщинам открыто говорить об их пагубном пристрастии. И поэтому он как бы использовал такой метафорический смысл «пьянство как болезнь. Но в течение лет 50 лет это маленькое слово как ушло из обихода и произошла такая как бы мутация утверждение того что пьянство это болезнь и вот как маленькое слово могло повлиять на смысл понимания что такое пьянство и библия говорит о том что пьянство это грех Алкоголь пагубно влияет на здоровье, прежде всего на мозг, на клетки мозга, это нейроны. Он нарушает поступление кислорода в клетки мозга, поэтому вызывает их гибель, что впоследствии вызывает алкогольное слабоумие. Кроме того, алкоголь пагубно влияет на пищеварительный тракт, вызывая впоследствии не только язвы желудка и двенадцатиперстной кишки, но также и цирроз, который приводит к летальным э, случаям. Кроме того, алкоголь влияет пагубно на сердечно-сосудистую систему, поражает мышцы сердца, что также вызывает гипертоническую болезнь, инфаркт миокарда, который также приводит. к смертным случаям. Также алкоголь влияет и на нервную систему, вызывая инсульты и также на, приводит к психическим отклонениям. Это тяжелое, скажем, такое осложнение алкогольной интоксикации «белая горячка», которая в 20% случаев, если его не лечить, заканчивается смертельными случаями. Алкоголь влияет на внешнее тело, но также он и влияет и на внутреннего человека. Разрушая тело, он и разрушает душу. Он влияет не только на тело, он также влияет на разрушение взаимоотношений. На, на, нарушение поведения и также может привести к разным э, другим э, социальным проблемам там расточительности и так далее э, неправильного поведения человека если мы рассматриваем пьянство что это грех значит и есть выход от этого Бог смотрит на пьянство как на моральную на мораль с моральной точки зрения как моральный аспект и поэтому он осуждает это. Болезнь Бог не осуждает. Если это грех, значит от него можно избавиться. Библия предлагает нам, что можно оставить греховный образ жизни, и во Христе Он дает новый образ жизни. Прежде всего, человек должен осознать себя грешником и увидеть пагубность своего поведения греховного. Он должен в этом раскаяться, раскаяться в своих мыслях, в своих желаниях, которые привели к его к такому образу жизни. Он должен служить Богу и служить ближним. Если же сам человек не может справиться с этой порабощающей зависимостью, он может обратиться в христианские реабилитационные центры, которые подготовлены в этом плане. Люди обучены и знают, как помогать человеку. Прежде всего, они ему помогают избавиться от физических последствий. То есть, если человек в пьяном состоянии, его пролечивает в наркологическом диспансере, освобождает его от физической зависимости для начала, ну, скажем, физических последствий, да. Потом, когда человек приходит в трезвое состояние, начинает с ним говорить, объясняет ему и предлагают пойти на реабилитационный центр. Суть реабилитационного центра заключается в том, чтобы оградить человека от доступа вот этого вещества, которое его искушает к греху. То есть это как бы стены своей родной защиты для того, чтобы человек мог в трезвом состоянии работать над своим сердцем, увидеть, как зародилась эта зависимость, как она в нем развилась, к чему она привела. Поэтому чаще всего реабилитационные центры находятся в таких местах, где нет особого доступа к, например, алкоголю или к наркотикам, да, где нет возможности знакомым, друзьям, бывшим приходить и приносить ему. Поэтому часто делают в других городах или в таких отдаленных зонах. І там є можливість человеку більше углубиться в себя і познати Бога, увидеть своє істинне положення перед Богом і змінити свою життя. Непомірковано вживаючи алкоголь, людина наражає себе на чимало небезпек, як фізичних, так і духовних. Серед хвороб, які спричиняють зловживання алкоголем, можна назвати цироз печінки, алкогольний гепатит і такий нервовий розлад, як біла гарячка. Крім того, тривале зловживання алкоголем може викликати рак, діабет та деякі хвороби серця і шлунка. Очевидно, що зловживання алкоголем суперечить біблійному наказу: очистьмо себе від усякої нечисти тіла та духа і творимо святиню у Божім страху. Зловживання алкоголем також пов'язане з марнотратством і навіть може призвести до втрати роботи. Цар стародавнього Ізраїлю Соломон застерігав: не будь поміж тими, що жлуктять вино, поміж тими, що м'ясо собі пожирають. Чому він пояснив, бо п'яниця і жерун збідніють, а сонливий одягне лахміття. В енциклопедії алкоголізму вказано на ще одну небезпеку. Дослідження показують, що алкоголь погіршує навички керування транспортним засобом, порушує реакцію, координацію рухів, увагу, зорове сприйняття і здатність мислити розсудливо. Водіння в нетверезому стані має згубні наслідки в одних тільки сполучених штатах Америки. щороку десятки тисяч осіб гинуть, і сотні тисяч зазнають поранень в автокатастрофах, спричинених вживанням алкоголю. Блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем, сказано в Біблії. Крім того, в цій дивовижній книзі міститься чудова порада. Коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу, робіть. Нагороду отримують лише ті, хто успішно закінчує свій біг. У змаганні за життя, зловживання алкоголем, може завадити нам прийти до фінішу. Нам треба виявляти самовладання. Потрібно виявляти самовладання в усьому. Якщо говорити про вживання спиртних напоїв, то для нас є мудрим, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей жити помірковано та правильно і побожно. Дослідіть написання так свідчить Біблія.